А ось все, що у нас. Так, всім привіт. вісімнадцяте серпня. Їдемо ще, коротше, на заказ. Дзвонять, просять. Немає як кому брати, мусимо їхати. Дивіться, наша соя ця зелена. Як відрізняється, це проста вже доходить, наша шено, шено саме зеленюща. Коротше, їдемо десь кілометрів шість в одну сторону. Далі там покажу. Коротше, два городи змолотив, овес і ячмінь. Там людсько не було навіть що показувати. Одні кулюки і бур'ян, бляха. Таке. І людям, бляха, ну і мусиш зробити. І комбайна б'єш. Далі вже зараз, думаю, там покажу, блін. Вон теж наша соя. Така вроді нічого. Коротше, дивіться, такий городик двадцять сотих тут. Це два поперек розорані. Один чистий цей перший, а цей ось такий з берізочкою. Самий сок. Аж стогне. Ну, овес гарний, сипе добре. З двадцяти сотих буде повний бункер. Насипає трохи. Блядь, як обично, загнали ще далі. За це село їдемо аж до другого, блядь. Тут двадцять три, ну, сказали сімнадцять сотих, ладно, там три соти я не считаю тут, а три вже надовбують. Коротше, такі овеси, горби тут. Були аж там, де верхня хата. Це по кругу аж тудою це все об'їжджали. Тут сотих, не знаю, може сім. Як той один знайомий казав, от що добра душа, бля. Так, той кусочок забрали, там, як я і казав, ну, вісім сотих. Показало дев'ять, вийшло, типа кажуть, вісім, десь воно так і є. Обходи. Їдемо ще на один кусочок. І на тому вже буде сьогодні, мабуть, все. Будемо ставити, бо, бля, які водомиї жорсткі. Бо вже треба трошки ремонтувати, готуватися до сої. Є нюанси, ще потім, може, приїду, покажу.
Це таке молотимо, блядь. Каже, тут суржик, тут бур'ян треба казати. Да, да, да. Як завжди, що тут можна було ожидати? Лежить покотом, бляха. Город кривий. От таке. Ну щось ще трохи сипе, я скажу. Щось там нагортає ще. Сюди то йде, а в ту сторону не можна. Так, все, змолотили той овес, завіз до двору, висипав ще разом. Там недалечко метрів двісті, та й думаю, що на цьому вже жнива точно закінчені, бо за ті два городи перші то я ще знав, а ці, ці подзвонили тільки вчора на роботі. Тому таке, все, считаємо жнива літні ці офіційно закінчені. Все, ставимо лайки і підписуємось на канал.